Всім привіт! І ви на каналі Alex Funko. І в сьогоднішньому відео у нас буде огляд е, на доволі незвичну для мого каналу серію. Це у нас Star Wars. Ось, Star Wars. Ну, тобто ж Зоряні війни. Е, буде сьогодні у нас огляд на дві фігурочки. Е, тобто на одну тут у нас Anakin Skywalker. Ось такий в коробочці. І Йода, але Йода прямо з коміксом, ось. Це такий, тобто, журнал комікс, не знаю, як ще точніше назвати. Комікс, в принципі, я думаю. Ось, то добре, що ще вдалося його за цим коміксом отримати. Купив я його в Італії, ось разом з цим коміксом. А цю коробочку ви можете навіть придбати в моєму магазині. Тому я вирішив, щоб не було відео таке коротке, в одному відео зробити огляд на комікс з Йодою і ще додатково на Енакіна в такій коробочці, теж від комікса. Але комікса, на жаль, немає. Ось. Е, поки тільки є, на жаль, одна фігурка в моїй колекції Star Wars, це у нас Darth Maul. Дуже крута фігурка, маю її доволі давно, але ось, давно вже вона в мене є. Тому вирішив поповнювати колекцію Star Wars. Тепер чекайте більше наборів, фігурок по Star Wars на каналі, ніж було. Бо це взагалі перше відео по Star Wars. Е, ну що ж, давайте почнемо. Я думаю, з Енакіна почнемо. Ось, а на кінець вже лишимо Йоду, як на мене, він більш цікавіший. Ось, давайте відкладемо його. Так, ось такий у нас Енакін Скайвокер, ще маленький, з самого першого епізоду. Ось тут ще є якісь будівлі і так далі, тому давайте відкривати. Так, ось, тут у нас є така ще маленька будівля з прапорцем, е, сам Енакін і ось такий піддроїд теж був в комплекті. Так, давайте відкривати. Так, ось така коробочка. І давайте подивимось, що в ній всередині. Ого, так багато деталей. Ось. Так, висипаємо. Я за кадром вже Енакіна зібрав. Ось така дуже мила, прикольна фігурка. Тут ще він дуже малесенький. Ось таким ключиком. Ось, ось так виглядає спереді. Ось так ззаді. І також має два вирази обличчя. Ось таке здивоване та таке більш радісне.
Е, до речі, що зразу замітив, що у нього зачіска е, взята з Гаррі Поттера, просто е, перекрасена у світленький. А так то така, як у Гаррі Поттера в наборах. Так, також за кадром давайте складу дроїда та ось цю будівлю. Так, ось я вже зібрав. Давайте спершу покажу під дроїда. Ось такий доволі прикольний. В принципі, на свою кількість деталей дуже навіть класний. Прикольно, як вони зробили е, таку збірну фігурку. Ось. Всі деталі тут такі прості доволі, але вийшло непогано, як на мене. Такий дроїд. Е, та ось така, не знаю, будівля, чи як можна назвати. Ось прапор прикольно рухається, він, тобто тут не закріплений, а може рухатись. <clears throat> І також такий молоточок чорний. Ось. Теж прикольно, що він ось так вставляється. Ось, ось загалом такий міні-набірчик, не знаю, як сказати, виходить. Ну, з нього я вам вже все показав, тому будемо, напевно, до Йоди переходити. Ось ближче ось так покажу всіх. Ось. Е, так, покладемо на фон ззаді. І що ж, почнемо огляд на Йоду. Давайте, я думаю, спершу швиденько пройдемося по коміксу, я вам покажу сторінки, а тоді вже відкриємо самого Йоду. Так, комікс по факту мав би бути на італійській мові, так як куплявся в Італії, то я думаю, він і на італійській мові. Зараз я трішки підніму камеру. Ось, хоча б так. І буду вам показувати ось так швиденько сторінки. Не знаю, чи комусь цікаво, але в принципі все рівно покажу. Ось. Тут не тільки комікс, тут ще й багато ось таких завдань, типу тінь якусь знайти і так далі, тут намалювати щось. Ну це, звісно ж, я робити не буду, я залишу все так, як є, комікс перекладу і прочитаю. Ось, бачите, багато таких завдань ще є. Ось тут же комікс починається. Ось, кому цікаво, можете теж поставити на паузу, там почитати, не знаю, або просто подивіться. Ось далі знову у нас якісь завдання йдуть. Тут трішки коміксу, трішки завдань і ось так воно чергується. Знову комікс. Ну, зроблено, в принципі, гарно, цікаво, як на мене. Так, знову завданнячка якісь. Знову комікс.
Так, тут відмінності знаходити. Ну, є доволі такі цікаві, непогані завданчика. Правда, вони на меншу, скажімо так, аудиторію, але все рівно. Ось, і тут у нас вже є відповіді до цих всіх завдань. І тут теж. Ось, і ось такий, не знаю, невеличкий комікс, в принципі. Тепер переходимо до самого цікавого відео. Це у нас фігурка Йоди. Так, ось так вона тут відкривається. Ось. Так, комікс, я думаю, можна поставити якось ось так на фон. Так, ось тут виглядає так спереді. Ось Йода зі світловим мечем. І тут ось так. В принципі, все так само, як і тут, але тут суто Йода, а там ще була построєчка. Така ж сама коробочка. Ось, уже деталей поменше, ясне діло. Теж висипаємо. Зараз трішки вниз, бо я був підняв, бо не було видно. Тепер вниз опустимо. Так, так, давайте я навіть зразу складу. Не буду за кадром, тому що тут немає що збирати. Блін, така голова прикольна, прорезинена, вушка. Кайф. Так, тепер світловий меч. І даємо йому в ручку. Ось, ось так він виглядає, дивіться. Ось такий у нас Йода зі світловим мечем. Ось, ось так ззаді. Прикольно ось ця його, е, так сказати, зачіска, те, що зроблено. Ось тут такі зморшечки. Дуже гарно голова зроблена. Дуже така злегка прорезинена. Ось так ззаді виглядає такий капюшончик. Ну, звичайно, форма Йоди, скажімо так. Ось, ось така фігурка. Дуже класно. До речі, як на мене, вони дуже гарно ось так дивляться з Енакіном. Ось, прикольно. Ось так. А, Йода не хоче стояти. Зараз якось його на меч можна сперти. Зараз. Йода зі світловим мечем не хоче стояти, тому е, я забрав його. Ось такий у нас сьогодні був огляд на комікс та на ось такі дві фігурки. Енакін та Йода. Напишіть, яка фігурка вам більше сподобалась. Та напишіть, чи хотіли б ви більше ще бачити на каналі е, огляди по Star Wars. Що фанатів Star Wars є доволі багато, тому думаю, вам це буде цікаво. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео, і також надіюсь на вашу активність. Все, всім па-па!